Готова готувати.
Завжди готова. Ходімо.
Усім привіт!
З вами Безумні кухарі! І сьогодні ми з вами приготуємо українську національну страву, яка називається деруни.
І для цього нам знадобиться цибуля, картопля, олія, борошно, яйця та сіль.
Першим ділом ми маємо почистити картоплини, далі замочуємо їх у воді та миємо. Після цього ми натираємо їх на мілку сторону тертки, а за ними натираємо й цибулину. Далі розбиваємо одне яйце та додаємо у цю суміш, солимо на свій смак та потім перемішуємо. Далі нагріваємо нашу сковорідку, наливаємо туди олію і викладаємо наші деруни. Перевертаємо на іншу сторону, досмажуємо та викладаємо на тарілочку.
Ось наші деруни вже готові. Давайте спробуємо. Боже, чиї руки це готували?
Наші, бо найсмачніше тільки у команди безумних кухарів.